Сьогодні ми разом завершуємо цей день. Відклади все, що було. Це твій час. Час для відпочинку, тиші, зцілення. Зручно вмостися, вдих і видих. Уяви, що ти лежиш у затишному, м'якому ліжку, загорнута в тепло. Навколо тиша або лише спокійний шепіт вітру. Твоє тіло відчуває безпеку. Ти вдома, ти в собі. Зроби глибокий вдих і повільний, плавний видих. Відчуй, як повітря входить і виходить. Твої думки сповільнюються. Ніщо не вимагає твого контролю. Ти можеш просто бути. Тепер перенеси увагу до своїх стоп. Відчуй, як вони розслабляються. Легкість піднімається вище до литок, колін, Твої ноги важчають. Вони дозволяють собі відпочити. Розслабляються стегна, живіт, тепло розливається в животі, м'яке, приємне. Всі напруження тануть. Твоя спина гладенька, спокійна, плечі повільно опускаються вниз з кожним видихом. Ти більше не тримаєш тягар дня. Він спливає разом із повітрям. Розслабляються руки, кисті, пальці. Навіть пальці стали м'якими, теплими, спокійними. Твоя шия, голова, обличчя, лоб гладенький, щелепа вільна. Навіть язик у роті розслаблений. Ти відчуваєш тишу всередині.
Усередині тебе ніч, глибока, спокійна ніч, така ніжна, як обійми. Сьогодні ти зробила достатньо. Навіть якщо день був складний, він завершився. Ти вдома, у собі. Твій сон – це подарунок для тіла і душі. І ти заслуговуєш на нього повністю. Нехай сон прийде ніжно, без поспіху, з кожним вдихом більше спокою, з кожним видихом більше тиші. Засинай. Тут усе добре. Ти в безпеці. Ти любов. Ти спокій. Ти світло.